Як часто ви гуляєте на свіжому повітрі? Чи піднімаєтесь на гору сходами? Чи регулярно тренуєтесь або займаєтесь спортом? На жаль, більшість людей не може виділити багато часу для себе, для свого здоров'я. Але це можна легко змінити. Як же? Але ви знаєте, що низька фізична активність є великим ризиком появи серцево-судинних хвороб. Як же це змінити прямо зараз? Вихід, звичайно, є. Давайте почнемо з маленьких змін. Наприклад, із ранкової зарядки, яку може зробити кожен із вас. Якщо ви готові, тоді починаємо. Для ранкової зарядки нам знадобиться лише килим. Ми будемо працювати тільки на ньому. Отже, приймаємо положення лежачи, обережно опускаємося на спину, залишаємо стопи біля свого тазу, руки вздовж тіла. Кожну вправу виконуємо всього 10 разів. Отже, на видосі піднімаємо таз вгору 10 разів. Видих. Зараз піднімаємо одну ногу вгору, залишаємо коліна м'яким, злегка зігнутим і виконуємо цю ж саму вправу на видосі, виштовхуючи ногу вгору також 10 разів. Змінюємо кінцівку. Нога вгору, носок на себе і на видосі штовхаємо ногу вгору. Видих і спускаємося на вдосі вниз. Зараз ми залишаємось на килимі, з'єднуємо між собою стопи, коліна розводимо по сторонам, руки вздовж тіла, корпус розслаблений. І піднімаємо в цьому положенні також наш таз вгору, фіксуючи у верхньому положенні свої сідниці. Видих і вдих. Чудово! Тепер одну ногу вирівнюємо, іншу згинаємо в коліні і підтягуємо до себе. Легкі пульсуючі рухи, спокійне м'яке дихання. Зробіть невелику паузу і верхню ногу коліном направте в сторону. Залиште лопатки на підлозі і погляд направте в протилежну сторону від свого коліна. Декілька секунд просто побудьте у цьому положенні. Зробіть спокійний вдих і на видосі обережно повертаємося у вихідне положення. Змінюємо ноги місцями, підтягуємо до себе і дуже-дуже повільно притискаємо коліно через пульсацію до грудної клітини. Повторимо ще декілька разів, залишаємося і обережно виконуємо скрутку у протилежному напрямі. Знову ж звертаю вашу увагу, що лопатки мають бути міцно притиснутими до підлоги, погляд в протилежну сторону від вашого стегна.
Робимо глибокий вдих і на видосі обережно повертаємося, підтягуємо коліно і через круглу спину ми піднімаємося вгору, переходячи у положення 4 точки опори. Долоні мають бути під плечовим суглобом, ноги зігнуті в колінах. Погляд перед собою. Зробіть глибокий вдих і на видосі, відштовхуючись руками від підлоги, округлюємо спину. Знову вдих і на видосі ми виходимо у прогиб, штовхаючи маківку і куприк у стелю. І тільки на видосі виконуємо цю вправу. І вгору, видих, і вгору. Залишаємось у цьому положенні і ставимо руки трохи-трохи ширше килима. Зафіксуйте коліна і направте куприк до себе. Повільно опустіться вниз і на видосі, відштовхуючись, наштовхніть таз на п'яти. Знову зробіть вдих і на видосі повертаємось. Вниз пряма лінія і штовхаємо таз. Якщо ви відчуваєте, що вам складно, зараз я продемонструю більш простий варіант, коли у вас таз залишається вгорі і працюють лише руки. Відчуйте, як ви розтягуєте верхній плечовий пояс, руки рівні у ліктях, погляд направляємо тільки перед собою. І залишимось у позі дитини, коли наші долоні притискаються до килима, ми розслабляємось повністю, робимо спокійний вдих і спокійний видих. Зараз просто переведіть своє дихання і обережно переходимо в положення на живіт. Залиште стопи на ширині стегон, руки вздовж тіла. Погляд у підлогу. Дуже повільно на вдосі піднімаємось і спускаємось. Продовжимо. Вгору і вниз. Ми відриваємо свою грудну клітину від підлоги. Далі направте руки перед собою і повторимо ту ж саму вправу, але в модифікації. Зробіть вдих, торкаємось долоней одна до одної і спускаємось. 2, 3. Залишаємо руки під плечима і обережно допомагаємо собі вже підвестись. Округлюємо спину, розслабляємось, переходячи у позу дитини. Зробіть спокійний вдих і видих, і тепер обережно, допомагаючи собі долонями, ми залишаємось у положенні, сидячи на нашому килимі, фіксуємо замок перед грудною клітиною і тягнемося вгору. Потягніться грудною клітиною до стелі і м'яко округлюємо спину. Розриваємо замок і виконуємо легкі пружини по сторонам, розтягуючи грудні м'язи. Вдих і коло. І ще двічі.
І один раз. Тепер глибокий вдих, видих і чудовий настрій на цілий день. Розпочинайте свій день зі склянки теплої води та комплексу нескладних вправ. Якщо не встигаєте зробити все одночасно, розбийте на декілька підходів. Будьте фізично активними. Стань на варті свого серця!